Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я знаю, що у багатьох із вас уже зима, особисто у мене за вікном купа снігу, але я тільки нещодавно купила светр з осіннім листям і ще жодного відео в ньому не зняла, тому допоки на календарі не 1 грудня, налаштовуємося на максимально осінню атмосферу і, так би мовити, адаптуємося. Взагалі, слово «адаптуватися», мені так здається, стало девізом цього року, і мій канал не виключення, бо після місяця турбулентності з переїздом, купою справ, нечитуном, я думала, що нарешті устаткувалася і зможу швидко повернутися до читання і блогу, але для мене це виявилось трохи складніше, ніж я собі уявляла. Насправді в мене зараз трохи збільшився об'єм роботи, що, власне, добре, але всю цю роботу доводиться підлаштовувати під графік відключення світла, і зйомки якось відходять на другий план. Та, якщо чесно, все це відмовки, бо я зрозуміла, що створила сама для себе дуже великі якісь очікування і вимоги, і сама на себе ж ними тисну. І через це я починаю прокрастинувати, відкладати на потім, і от виходить такий результат. В планах в мене було розказати одразу про 9 прочитаних книг за попередні 2 місяці, але це доволі об'ємна робота, яка мене трохи лякала. І тому декілька тижнів я її так поступово відкладала, відкладала і знаходила для себе якісь виправдання. То там світла немає, от включать світло, потім зніму, там трохи пороблю роботу, трохи пізніше треба ще сценарій дописати і тому подібне. І тому я вирішила трохи змінити формат відео зараз, хоча мені дуже подобається розповідати саме про прочитане за весь місяць, але, здається, розказати про меншу кількість книжок набагато краще, ніж не розказати про них взагалі. Отож, на сьогодні я підготувала 3 книжки і після такого великого ліричного відступу нарешті про них розкажу. Ці книги доволі різні, але я їх скомпонувала за однією спільною рисою, всі вони від видавництва «Віхола». І почну я з книги «Малютки», яку замовляла на предпродажі у видавництва і на яку дуже сильно чекала, це «Перемагати українською» від Ольги Дубчак. Це третя книга авторки, попереднім двом її книгам «Чути та бачити українську» я присвятила взагалі окреме відео. І по плану третя книга мала бути логічним продовженням попередніх двох і розповідати про словосполучення і речення в українській мові, але війна вносить свої корективи навіть сюди, тому і з'явилась, власне, ця книжка. Вона дуже малесенька, всього 140 сторінок, тому я прочитала її менш ніж за 2 години і просто залпом, бо від того, як пише ця авторка, як на мене, просто неможливо відірватися. Я насправді досі дивуюся, як в одному матеріалі можна поєднувати стільки цікавих фактів і експертизи, стільки любові до всього українського і стільки гумору, насправді смішного, кльового, добірного гумору. Книга, як бачите, в мене без стікерів, бо якби я їх клеїла, вони були по декілька штук на кожній сторінці, адже з маркером я не розлучалася взагалі, як і в попередніх двох книжках.
Власне, про що ця книга? Вона логічно поділена на дві частини – мова ненависті та мова любові. І в першій авторка розкладає по поличкам всю термінологію цієї війни та пояснює, що таке русофобія та чому цей термін взагалі не підходить під те, що ми з вами під ним розуміємо і маємо на увазі, і дає свої варіанти цьому терміну. Звідки з'явились поняття кацапи, москалі, орки та свинособаки? І чому росіяни – це виключно росіяни, а не русські? Тут можу процитувати авторку. До Росії руськості москалі мають такий самий стосунок, як Борис Джонсонюк до пирятинських біляшів. Не робіть їм приємне, а одеській бабусі нерви. Але при цьому чому слово «русня» – це те, що треба. Також тут є і про Росію з маленької літери та про поняття рашизм. Ого. А ще тут є окремий розділ про щибелети. Детальніше про це поняття я читала і, власне, вам розказувала з книги «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва, але все ж таки коротко нагадаю. Це про те, чому ми москалів можемо відрізнити буквально за декількома словами. Ну і, власне, чому вони не можуть вимовляти паляниця, українець, і взагалі звучать вони по-іншому. І друга чудова частина цієї книги про мову любові, тобто про нашу з вами українську мову. Тут багато матеріалу присвячено назвам нашої воєнної техніки, звідки вони взялися та чому саме такі, тобто стугна, вільха, верба та інші. До речі, щодо верби, особисто для мене тут є дуже цікавий факт. Тарас Григорович Шевченко, коли був у засланні в Східній Азії, він посадив там одну гілочку верби, з якої проросло справжнє дерево і яке простояло там 147 років. Як на мене, це просто дивовижно. І також тут є кльовий розділ про ніжність українських слів та, власне, її носіїв. Це про те, що ми навіть своїх ворогів у гімні називаємо воріженьками. Насправді просто неймовірно, скільки різних зменшувально-пестливих слів є в нашій мові з різними суфіксами. Не менше 10 можна придумати до слів мати, маленький, дитина. І ми так можемо як з іменниками, так і з дієсловами, і з прикметниками, і навіть з числівниками. І мій улюблений розділ про культурне мовлення, про найпоширеніші помилки, які актуальні в сьогоденні. До прикладу, ударів москалям ми завдаємо, а не наносимо, а вони своєю чергою втрати зазнають, а не несуть. І багато чого подібного, цікавого, пізнавального і доволі неочевидного. А ще тут є останній подарунковий розділ про те, як перейти на українську мову для тих, хто хоче, але боїться, не може. Тут авторка дає свої рекомендації про те, як це зробити безболісно, легко і, головне, з любов'ю. Тож, як завжди, рекомендую книгу від щирого серця. А я переходитиму до наступної книги, це «Танці з кістками», перша художня книга від видавництва «Віхола». Її написав Андрій Сем'янков, лікар, тому в книзі доволі багато достовірної, цікавої і детальної інформації саме з медичної точки зору.
Це історія про патологоанатома Северина, він же Сєва, він же Доник. І це такий собі чоловік тюхтій, невдаха, він працює у державній лікарні, сидить в підвалі, дуже мало заробляє, постійно на це скаржиться, але нічого з цим робити наче не збирається. Фраза з книги «Алкоголіком він не був, але побутовим пияцтвом грішив» теж дуже добре його описує. Дружина вже від нього давно пішла разом з дитиною, але згодом він навіть починає зустрічатися та жити з іншою жінкою, Людою, простою, хорошою, ще й з власною квартиркою. Вона хоче нарешті узаконити їхні стосунки та завести дітей, але, як здається, Северин з цим не дуже поспішає, тут навіть можу навести смішну цитату. Об 11 вечора Донок сів за комп'ютер з чашкою чаю і вбив пошуковий рядок «Обручка Київ ціна». А опівночі, вкладаючись у нагріте Людою ліжко, і знав, що знімати однокімнатну квартиру в спальному районі не так вже й дорого. І в один момент до нього стукають з пропозицією підзаробити. Справа не зовсім легальна, але по суті дріб'язкова. Треба забрати одну невеличку деталь у вже померлих людей. По суті, вона їм зовсім і не потрібна. Так, справи Доника потроху покращуються, але разом із заробітком зростає його безпринципність, тому замовлення стають більш різноманітні і вже не такі дріб'язкові. По суті, це історія про трансформацію людини, яка підлаштовується під обставини, під систему, вважає, що усі навколо їй щось винні і заради власного комфорту готова переступити через людські принципи та закони. Мені здається, що це дуже типово, в хорошому сенсі слова, для українських творів. Ось так глибоко і детально показувати ось цю зміну людини впродовж всього сюжету. І мені здається, що в цій книзі ось це найкраща частина. Плюс декілька разів вже казала, що дуже люблю українські твори за те, що в них завжди можна знайти щось знайоме, впізнати якісь місця та маркери нашої поведінки. Наприклад, те, як тут описують державні установи. Трохи в минулому, бо, думаю, зараз у нас справи набагато краще, але все одно дуже впізнавані для українців. Ці державні лікарні з їхньою бюрократією, хабарництвом зсередини і ззовні, з персоналом, яка ніби ставить за ціль комусь нагрубити і зіпсувати тобі настрій. Загалом якихось прям грандіозних поворотів сюжету тут немає, хоча є декілька доволі неочікуваних моментів. І фінал книги залишився, напевно, більш відкритий, а я таке не дуже люблю, бо хочу, щоб розставили усі крапки над «і», розказали, що, чому і пояснили усе. Але загалом книга цікава, жива, знову ж таки, дуже кльово описані персонажі, яких дуже просто уявити і в них повірити, і хороша, хотіла сказати приємна, ні, не дуже приємна, але доволі цікава книга.
І остання книга, про яку хотіла розказати, яку дочитала буквально сьогодні, це «Прикладна палеонтологія» Вадима Яненко. Про палеонтологію я знала від Роса із серіала «Друзів» і якісь загальні відомості, щось зі школи, щось із фільмів, тобто мамонти, динозаври і розкопки. Та взагалі я дуже люблю читати про різні науки, про все, що з ними пов'язано, і дізнатися хоча б базові і правильні речі про палеонтологію було дуже цікаво. Книга починається з того, що дуже важливо, чим відрізняється палеонтологія від археології. І мені не соромно зізнатися, що я про це достовірно не знала, бо, як я зрозуміла, це дуже розповсюджена проблема і ще й больова точка усіх палеонтологів і археологів. Загалом книга складається з 4 частин, і перша з них присвячена основним поняттям з палеонтології, а також там розказується про те, як визначити вік скам'янілості, якщо раптом ви знайшли таку у себе на городі і вже ошелешено телефонуєте кудись в музей, але це може бути звичайна кістка, яку закопав ваш собака. І ще є інструкція про те, як самому стати скам'янілістю. Шлях дуже непростий, я вам скажу. Друга частина про різні курйози в палеонтології, про те, як люди раніше складали з різних кісток один повноцінний чи не дуже скелет тварини. І насправді навіть не задумувалась, наскільки це було непросто, а через це було дуже багато плутанини. То в один скелет складали декілька скелетів різних тварин, то бідним тваринам роги замість хвоста причіпляли. І тут, до речі, кльово показано, звідки бере початок велика частина міфології різних тварин. Бо раніше будь-які великі чи незвичні кістки одразу приплітали до єдинорогів, велетнів титанів, драконів чи двоголових тигрів. Третя частина книги про динозаврів, нарешті. Хоча насправді це доводить один із основних міфів палеонтології про те, що ця наука тільки про динозаврів, хоча це взагалі не так. Але, звісно, прочитати про них було дуже цікаво. Тут розказується про те, чи ходили динозаври по українським землям, спойлер, так, ходили. А ще тут розказується про те, що знайдені скам'янілості нашими палеонтологами на наших землях в Криму так до нас, звісно, і не потрапили, а красуються зараз в Петербурзькому та Московському музеях. Все як завжди. Ще цікаво було дізнатися, чому, власне, вимерли динозаври, і насправді метеорити тут далеко не на вершині списку. Ну і остання четверта частина про найвідоміших, найвизначніших палеонтологів з усього світу, які зробили найбільший внесок в розвиток цієї науки та цікаві факти про їхнє життя. Серед них засновник палеонтології, перша жінка-палеонтологиня, якій, я вам скажу, дуже непросто довелося в науковому світі, і про прототип сучасного Індіана Джонса. Загалом перша і друга частина мої найулюбленіші, бо вони в мене всі в замітках, маркерами перекреслені, бо було дуже цікаво, смішно і нетипово. Третя частина про динозаврів, як не дивно, була для мене трошки більш нудноватою, бо додалось багато термінології, багато назв різних цих динозаврів, через що було важкувато орієнтуватися і розуміти, про кого конкретно йде мова. А от остання, четверта частина була для мене схожа, знаєте, на ось ці описи видатних письменників в шкільних книжках з української літератури. Я навіть для себе підкреслювала деякі фрази, які, як мені здається, пишуть про кожну видатну людину, яка жила 100-200 років тому назад. Жорж народився хворобливим, слабким та кволим. Також маленький Жорж завдячував мамі тим, що вже в 4 роки чудово вмів читати і гарно малювати. Сім'я жила доволі бідно. Шкільні роки пролетіли швидко. Вже в юному віці Жорж відчував потяг до природничих наук. Ну от людина народилася в 1769 році. Звідки кому знати, що вона в 4 роки вміла кльово малювати і її шкільні роки пролетіли дуже швидко? Звісно, так, ці факти якимось чином могли там переповідати, пересказувати, і вони могли дожити до наших часів, але такі факти описані майже про кожного тут видатного палеонтолога. І мені здається, це не провина самого автора, скоріш за все, він це брав з якихось там офіційних джерел, може там з Вікіпедії, ще з якихось, але зазвичай там так і пишуть. Мені навіть здається, що існує якась спеціальна людина, яка сидить і придумує всі ці цікаві факти про дитинство видатних людей, бо надто вони для мене притягнуті за вуха і якісь дуже одноманітні. Загалом, звісно, прочитати про видатних палеонтологів, про людей, які зробили найбільший внесок в цю науку, дуже цікаво, і там було про що почитати, були цікаві факти, але мені здалося, ця частина була трохи затягнутішою і нуднішою за попередні частини. Але все одно загальне враження про книгу це в мене не зіпсувало, мені книга доволі сподобалася, я дізналася те, що в цілому хотіла дізнатися про палеонтологію, якісь основні факти. І загалом я дивуюсь тому, наскільки величезну і кропітливу роботу проробив автор, бо він використав для цієї книги 145 джерел, а це ого! А ще факт, який взагалі ніяк не стосується палеонтології, але який мене дуже порадував, приємно здивував і потішив, це те, що автор цієї книги писав її, поки був у декретній відпустці зі своєю донечкою. Звісно, я не знаю всієї історії їхньої сім'ї, їхніх якихось умов і чому вони прийняли саме таке рішення, але для мене дивовижно і дуже кльово, що зараз в Україні є чоловіки, які залишаються в декретних відпустках і які можуть спокійно про це розказувати в своїх книжках. Це дуже кльово. І на цій прекрасній ноті я буду прощатися, бо про книжки я розказала і, якщо чесно, трошки замерзла. Сподіваюсь, бачитись тут з вами набагато частіше, буду дуже старатися. Якщо ви читали котрусь із цих книжок, то обов'язково розповідайте про це в коментарях, про свої враження і взагалі діліться своєю улюбленою книгою від Віхола. І до зустрічі в наступному відео.